Давай одразу поговоримо про саміт сео, який відбудеться чотирнадцятого листопада. Ти ведучий блоку «Весна». Цей блок у нас про перші кроки генеральних директорів на новій посаді. Якими мають бути ці кроки?
Ми бачимо більшість провалів інтеграцій перших осіб, вони трапляються протягом перших дванадцяти місяців. І тут три великі помилки. Перша велика помилка, коли ти входиш в роль, не домовитись про своїм власником, що конкретно від тебе очікують. Відсутність детального формулювання і визначення очікувань є проблемою номер один. Я би радив йти, використовуючи модель ем, горизонтів, і визначати одразу перші три місяці. Друга важлива річ – це чітко комунікувати з власником і з акціонером на регулярній основі. Вони мають володіти актуальною інформацією без зовнішніх інтерпретацій. Ми, наприклад, рекомендуємо практикувати програми менторства, інтегрувати протягом перших дванадцяти місяців регулярні формальні сесії зворотнього зв'язку. І третій великий компонент – це команда і люди. Часто, коли сі і о заходить в спаяний колектив, він є джерелом ризику, небезпеки для інших. Важливо в перший рік посилену увагу, майже шістдесят відсотків свого часу витрачати на комунікацію.